Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про здоров'я, нутриціологію та здоровий спосіб життя. Мене звати Олена, я нутриціолог, ментор здоров'я та вчуся на тілесного терапевта. У моєму каналі вже є багато цікавих відео, ви можете перейти та подивитися. Сьогодні поговоримо про дуже цікавий матеріал, який я досліджую, працюючи зі своїми клієнтами. Це дефіцитні стани. І, зокрема, поговоримо сьогодні про дефіцитний стан заліза. Щоб виявити дефіцитний стан заліза, потрібно спершу розуміти, що у жінки мають бути симптоми. На наступній фотографії ви можете подивитися, побачити основні симптоми, які вказують, що у вас може бути дефіцит заліза та ферритину. Перш за все потрібно розуміти, що залізо у нас в організмі поділяється на сироваткове залізо, яке в нас постійно циркулює в крові і розноситься по всіх органах, тканинах та системах. І ферритин – це запас заліза в нашій печінці. І треба розуміти, що загальний показник крові не показує повністю загальну картинку цього запасу. Тому є перелік аналізів, які потрібно здати для того, щоб зрозуміти, чи дійсно у вас є дефіцитний стан. По-перше, симптоми про це будуть вказувати і проговоримо основні. Це запаморочення, головний біль на постійній основі, це проблеми зі сном, це постійна втома і сонливість, це ламкість, крихкість та розшарування нігтів, це випадіння волосся та рання сивина. Це також свідчить про те, що, зокрема, можливо, у вас є недостаток заліза в вашому організмі. Це також задишка і прискорене серцебиття навіть при мінімальних фізичних нагрузках. Також можуть бути холодні руки і ноги на постійній основі. І якщо ви впізнали ці симптоми, там декілька у себе, то необхідно здати перелік аналізів для того, щоб виявити чи спростувати дефіцит заліза чи ферритину у вашому організмі. Для того, щоб отримати гайд, які аналізи потрібно здати, напишіть мені в Інстаграм слово «залізо», і я вам відправлю цей перелік аналізів, який буде вам корисно здати і проконсультуватися з лікарем і з нутриціологом, як закрити цей дефіцитний стан. Ну що, поїхали. ТОП-5 порад, як профілактувати дефіцит заліза, щоб він у вас був у нормі. Перше, я вже говорила, що для того, щоб розуміти, що у вас є дефіцитний стан, якщо ви вже відчуваєте ці всі симптоми, вам потрібно здати аналізи і розуміти, який рівень дефіцитного стану у вас вже є, і закривати ці дефіцитні стани, проконсультувавшися з лікарем і скоригувавши харчування і модифікувати спосіб життя із нутриціологом. Це дуже-дуже важливо. Порада номер 2. Потрібно вживати в раціоні продукти, які багаті на залізо. У нас залізо поділяється на гемове і негемове. Гемове залізо – це у нас всі продукти тваринного походження, це всі види м'яса, особливо червоне м'ясо, не перероблене. Це у нас субпродукти, печінка, серця, а також морепродукти. І, взагалі, м'ясо індички, курки і також їх субпродукти, печінка, серця також можна вживати. Є шкала, можна подивитися в інтернеті по продуктах, скільки заліза міститься на 100 грам продукту у цих видах м'яса. У нас гемове залізо найкращим чином засвоюється в організмі, тому ці продукти потрібно вживати на постійній основі. Друге, це у нас не гемове залізо. Це всі продукти рослинного походження, вони гірше засвоюються в організмі, але однак вони мають бути в нашому раціоні. Це у нас бобові, це у нас гарбузове насіння, всі види горіхів, льон, а також зелень, зокрема шпинат, він багатий на залізо, і тому потрібно вживати його в своєму раціоні. Тут важливий момент, щоб залізо краще засвоювалося, його потрібно вживати з вітаміном С. Ну, наприклад, що це може бути? Це може бути риба або морепродукти з лимонним соком, або, наприклад, м'ясо із салатом, зокрема із шпинатом. 3. Чого варто уникати? Якщо ви любитель цих продуктів, зверніть увагу, що разом із продуктами, багатими на залізо, не потрібно вживати каву та чай, оскільки у складі кави та чаю є таніни, які перешкоджають засвоєнню не тільки заліза, а й взагалі всіх макро- і мікронутрієнтів. Тому каву потрібно і бажано вживати за 1-2 години до або після їжі. Молочні продукти, зокрема тверді сири, оскільки вони багаті на кальцій, а кальцій та всі метали, зокрема і залізо, разом не засвоюються, на жаль, тому вживати, наприклад, твердий сир і м'ясо не бажано. І деякі види салатів, де є пармезан з м'ясом, вони не будуть разом засвоюватися, тому краще цього уникати. І третє – це вживання м'яса з великою кількістю клітковини у злаках, тому що у злаках у нас містяться фітати, які також перешкоджають засвоєнню заліза, тому краще ці продукти разом не поєднувати. Порада 4. Чи потрібно вживати добавки без консультації з лікарем та нутриціологом? Ні, не потрібно, тому що якщо ви не знаєте, чи є у вас дефіцитний стан, чи нема, і просто вживаєте це як профілактику, ви можете тільки собі нашкодити, тому що надлишок Неправильна доза, визначена вами або, наприклад, некомпетентною людиною, може зашкодити вашій печінці і також може бути інтоксикація. Порада номер 5. Якщо ти хочеш, щоб залізо краще засвоювалося в твоєму організмі, є один природній біохакерський продукт, який можна вживати на постійній основі. Це фреш із буряка з лимоном та шпинатом. Цей напій, він стимулює утворення червоних кров'яних тілець, які насичують нашу кров потрібними мікро- і макронутрієнтами. Ось так, якщо це відео було корисним для тебе, постав лайк, підпишись на канал. А також я нагадую, що я займаюся модифікацією та підбором харчування, читаю аналізи та, зокрема, допомагаю кожній жінці закрити дефіцитні стани заліза та інших вітамінів. До нових зустрічей!